Якщо задати собі питання, отака природа, отака краса. Де люди? Де діти? Де молодь? Якби це було років двадцять, тридцять, сорок назад, тут би скільки було дітей. Пригали б з цього мосту, купалися, грали в ігри, в доганялки, в жмурки, в футбол, у м'яч. Де люди? Де діти? Я знаю, де діти. Діти сидять в гаджетах, сидять за комп'ютерами, живуть своїм віртуальним життям, грають в танки, в різні гонки, в різні ігри. Їм не потрібне оце справжнє життя. Їм потрібне віртуальне життя. Подивіться, сім вечора, дев'ятнадцять годин. Жодної дитини, жодного підлітка, жодної сімейної пари, які просто б прогулювались та милувались природою. Да. Сумно.